Повідомлення приходять переважно такого змісту. Вітаю, маєш гроші на картці, потрібно до завтра до вечора позичити, вибач за нестандартне питання.
Останніми днями жителі Дубна почали скаржитись на те, що їхні телеграм-канали зламують шахраї. Схема не нова. Аферисти від імені того чи іншого користувача розсилають повідомлення, що нібито потрібні кошти на важливі життєві проблеми.
Минулого тижня 46-річна дубенчанка позбулася власних заощаджень схожим чином. У телеграм їй написали з проханням позичити гроші. Контакт, який писав, був підписаний іменем її знайомої. Жінка, не вагаючись, запитала реквізити банківської картки для перерахунку і вже невдовзі двома платежами відправила шахраєві 11 тисяч гривень.
У результаті відкрите кримінальне провадження та тривають слідчі дії.
За кілька годин вона зрозуміла, що трапилось, та прийшла до поліції із заявою про скоєний відносно неї злочин. За цим фактом досудове розслідування розпочате та дізнавачі з'ясовують обставини цієї справи.
Передувати злому сторінки може телефонний дзвінок від людини, яка представилась оператором мобільного зв'язку.
До людини дзвонить типу оператор мобільного зв'язку, розповідає про можливість безкоштовно отримати акційні хвилини або ж гігабайти. Для підтвердження цієї операції необхідно назвати код, який приходить смс-кою, і це буде типу завершення операції. В результаті такого діалогу шахрай отримує можливість від імені того, з ким щойно спілкувався, дописувати його контактам у мобільних месенджерах різні повідомлення.
Як виявилось, це не єдиний факт, коли жителі Дубна отримували схожі повідомлення. Загалом упродовж лютого у Дубенському районному відділі поліції уже зареєстрували 23 факти про вчинення шахрайських дій.
В нас є зареєстровані звернення громадян, коли вони просто інформують поліцію, що така пропозиція їм надходила, але вони кошти не перераховували. Серед шахраїв не втрачають своєї актуальності такі схеми збагачення, так би мовити, сезонні, типу купівлі твердого палива з повною передоплатою, або ж деякі негідники продовжують користуватися ситуацією в Україні і поширюють будь-яким чином посилання із пропозицією матеріальної допомоги для вимушено переміщених осіб чи щось такого схожого плану.
У поліції зазначають, якщо ви отримали повідомлення, яке викликає підозру, то краще зателефонувати людині, від імені якої і отримали прохання, і запитати, чи надсилала вона щось подібне. Якщо ж у вас є підозра, що вашу сторінку зламали, необхідно припинити всі сесії цього месенджера на всіх пристроях. Це можна зробити в налаштуваннях. І обов'язково зверніться в поліцію.